Проєкт бюджету 2015 грабує українців. Про те, хто має затягнути паски та кому вигідно обкрадати людей, говорили під час круглого столу. Головний документ країни в нинішній редакції переконані учасники дискусії, завдає удару по найбідніших людях пенсіонерах, студентах, освітянах. Чим провокує соціальну напругу серед населення? Пенсіонери ну не доживуть, просто лікарні будувати не будуть. Пенсії, курішуть і ще питання, чи будуть платити. Ми це переживали, коли платили по 50% пенсії згідно такого бюджету. Ми це все вже проходили. А враховуючи ще ті нововведення, які планує уряд, це. Я не знаю, це голодомор гіроситу на часі впевнений голова обласної ради Володимир Грабовецький знову ж таки наболіли питання децентралізації влади. Саме передача владних повноважень місцевим громадам дасть можливість кожному окремому регіону вирішувати самим свої соціальні проблеми, добитися того, щоб ця реформа децентралізації влади все ж таки відбулася, і нам дали тут на місцях можливість. Не тільки мати обов'язки, але і мати механізми ці обов'язки здійснювати. Ну а єдиний механізм здійснення цих обов'язків це мати ці повноваження у вигляді знов ж таки тих фінансових ресурсів, які за допомогою яких ми змогли би рішати всі соціальні проблеми, які є сьогодні в області. Партійці волі вважають, що додатково отримати в бюджет від 80 до 100 мільярдів гривень та докорінно змінити ситуацію в державі дозволить ухвалення радою лише трьох законопроектів, які подав Прикарпатський нардеп Юрій Дерев'янко. Перший з них це закон про трансферне ціноутворення. Другий законопроект це контроль над тендерами при закупівлях у державних установах. Третій законопроект це закон, який стосується оподаткування надр. Аби домогтися змін, впевнені учасники круглого столу, без громадського тиску не обійтися. Була пропозиція визначити дату та організувати масштабний попереджувальний марш як нагадування про ті принципи, за які відбулася революція гідності.